Доброго дня, мої любі глядачі! Сьогодні пропоную вам приготувати неймовірний цибулевий пиріг. Нехай вас не бентежить слово цибулевий, навіть якщо ви не любите цибулю і все, що з нею пов'язано, цей пиріг вам дуже сподобається. Шматочок з'їсте з великим задоволенням. Здається, що це пиріг ніби з м'ясом або з грибами, настільки це смачно. Виходить бюджетно, просто, швидко і доступно. Готуємо! Дуже детальний рецепт з кількістю в ложках, в стаканах ви завжди знайдете в описі під цим відео. Спочатку приготуємо дуже смачне пісочне тісто. Тут у мене двісті двадцять п'ять грам борошна, уже заздалегідь просіяного. Додаємо сюди пів чайної ложки солі, ретельно перемішуємо. І сюди додаємо сто двадцять п'ять грам холодного вершкового масла, бажано гарної якості. Я його нарізала на такі невеличкі кусочки. Якщо вам зручніше робити крихту, натираючи масло на терку, робіть так. І дуже швидко ручками робимо крихту. Звичайно, це можна зробити за одну хвилинку в подрібнювачі від блендера. Обирайте для себе зручніший варіант. Ось така неоднорідна крихта у вас має вийти. Робимо невелику ямку і сюди додаємо три столові ложки з невеликою гіркою сметани. Жирність за вашим смаком, це близько ста грам. Сметана має бути також максимально холодною. Спочатку перемішуємо ложкою або виделкою, а потім дуже швидко замішуємо рукою. Пам'ятаємо, що тісто пісочне, його ні в якому разі не можна довго вимішувати, просто потрібно, щоб всі інгредієнти зволожилися і тісто зібралося в один комочок. Все, відправляємо тісто в пакетик або в харчову плівку, трішки прижимаємо і в холодильник мінімум на двадцять хвилин, щоб тісто охолодилося. А поки займемося начинкою. Тут у мене три середні цибулини, це десь вага приблизно триста сорок грам. Я буду нарізати як на зажарку, дрібно кубиком. Ви можете нарізати дуже тоненькими четверть кільцями, це вже як кому подобається. Розігріваємо сковорідку з невеликою кількістю олії, буквально одна-дві столові ложки. Додаємо також шматочок вершкового масла, щоб було смачніше, буквально маленький шматочок, двадцять грам. І чекаємо, щоб сковорідка гарно розігрілася. Додаємо всю цибульку і на вогні нижче середнього томимо цибульку. Саме томимо, не піджарюємо, а томимо. Коли цибуля стала м'якою та прозорою, додаємо спеції за смаком. Солимо, звичайно, враховуючи, якої сольоності буде ваш сир. Перець додаємо і ті спеції, які ви полюбляєте. У мене це буде ще також додатково пів чайної ложечки сухого чесночку. Перемішуємо, чекаємо одну хвилинку і знімаємо з вогню. Даємо охолонути буквально п'ять хвилин. Можна доготувати уже начинку. Спочатку розігріваємо духовку сто вісімдесят градусів, вверх-вниз, без обдуву, без конвекції. Беремо якусь зручну ємність і натираємо сюди сир. У мене буде сто сімдесят грам отаких різних шматочків, які залишились в холодильнику. Сир можна використовувати будь-який по вашому смаку, все, що є в холодильнику. Можна взяти також сто двадцять грам сиру і можна один додати плавлений сирок, буде навіть ще смачніше. Ну, у мене сьогодні немає плавленого сирку, буде лише сир. Натираємо на крупній терці.
Окремо розбиваємо два яйця і додаємо один білок. Жовток залишаємо для того, щоб змазати пиріг. Гарно все перемішуємо і додаємо до натертого сиру. Додаємо також якусь зелень. У мене, на жаль, це буде заморожена петрушка і укроп. Можна використовувати свіжу, заморожену в тій кількості, в якій ви бажаєте. Можна взяти щось одне. І додаємо всю цибульку, вона вже трішки охолонула. Перемішуємо. Також на цьому етапі можна спробувати начинку, чи смакує вам за сіллю, перцю, можна ще щось додати. Спробуйте і все, начинка готова. Далі працюємо з тістом, підпиляємо поверхню і качалку мукою невеликою кількістю і візуально розділяємо тісто на дві третіх і одну третю. Одну третю тіста можна поки сховати до холодильника. Тісто можна трішки розім'яти в руках, а потім качалкою розкатуємо в пласт діаметром більше, ніж діаметр вашої форми. У мене сьогодні буде ось така форма, її діаметр двадцять три сантиметри. Це така форма, яку можна відразу поставити в хорошо розігріту духовку. Можна використовувати звичайну роз'ємну або нероз'ємну форму схожого діаметра. До речі, форму я нічим не змащую. З допомогою качалки переносимо тісто в форму і робимо бортики. Ось в цьому місці біля бортиків проходимо акуратненько пальчиком, для того, щоб в цьому місці тісто не було дуже товстим. Перекладуємо всю начинку і розрівнюємо. Беремо той шматочок, який у нас в холодильнику був, і також його розкатуємо в пласт діаметром теж близько нашої форми. І з допомогою качалки переносимо наверх пирога. Зверху трішки пальчиком защіпуємо, і щоб було красивіше, рештки можна зрізати ножем або чимось гострим. Для того, щоб пиріг не здувався, потрібно зробити якісь отвори. Можна просто виделкою зробити отвори, а я вирішила просто ножем зробити посередині надріз. У мене залишився ось такий маленький шматочок тіста. Тісто це дуже смачне, тому я вирішила його також використати. Я роблю такі невеличкі кульки і ними прикрашаю пиріг. Звісно, це лише по вашому бажанню. Відправляємо пиріг в завчасно розігріту духовку сто вісімдесят градусів, верх-низ, без конвекції, без обдуву, приблизно на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Все буде залежати від потужності вашої духовки. Через п'ятнадцять хвилин я пиріг змащую відложеним жовтком, можна до нього додати одну столову ложку молока. Перемішати і змастити пиріг буде гарніше. Ну це по вашому бажанню. І ще, звичайно, якщо у вас є кунжут, можна також для краси прикрасити кунжутом. Ось такий чудовий пиріг у нас вийшов. Обов'язково спробуйте, це дуже смачно. На сьогодні у мене все. Якщо відео вам сподобалось, не забувайте поставити лайк цьому відео. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь на канал, натискайте також на дзвіночок, щоб ми один одного не втратили, і коментуйте це відео. Я буду дуже чекати. До нових зустрічей, миру нам всім, любові і людяності. Пока-пока!